Найсмачніший сендвіч з тунцем у вашому житті. До миски додаємо тунець, цибулю шалот, халапеньо, селеру, зелену цибулю, сік лимону, розсіл з-під халапеньо, сир вершковий, майонез, сіль, перець, копчена паприка і все ретельно перемішуємо. Розрізаємо булку на дві половини. До миски додаємо олію, часник та сіль. Цим всім змащуємо булочки і кидаємо на сковорідку до золотистої скоринки. Збираємо наш сендвіч. На обсмажену булку вершковий сир, мікс листя, тунець, помідори та закриваємо другою половинкою. Ну і звичайно, як після кожного мого відео, отримуємо гастрономічний оргазм.
Ну що, куштуємо? М-м.